І всім привіт, з вами знову я, ПрочікМікс. Так, я захотів перед вами так чуть-чуть вибачитись за те, що так довго не виходило відео, тому я знімаю зараз це відео. Я не знаю, коли іменно воно вийде, але я його знімаю. Е, я, до речі, сьогодні якраз і виклав то відео про цей. Про Dressing Room гру. Коротше, і на цей раз ми пограємо в, і, в гру від того самого розробника під назвою Customer Support. Але, як ви можете... Так, зараз зробиться музика з гри. Можна якось? Коротше, бачите K-Tech? Я зайшов на сторінку розробника itch точка io, і там є три гри. І три гри, то типа три частини від, від одної гри. Першу частину я не грав, ось це, це друга частина, а я грав в Dressing, Dressing Room, це третя частина. Так що я грав в третю частину, в другу частину. От зараз буду грати. Так що я можу ще зняти і першу частину, але буде не перша, друга, третя, а третя, друга, перша. Знову стір, стікер, мем. Коротше, да, K-Tech, це про той магазин, що там казав, що закрився, що там когось вбили, так що це нам вже міні-спойлер, що когось б'ють. Нас, походу. Коротше, все, старт. У мене сьогодні є дуже великий настрій. What the hell? Відповідь на дзвінок. Так, сенситивність теж підняти. Де? Де? А вот. Hello? Hello? Менеджер. Гей, вот ти де. Мені потрібно, щоб ти для мене зробив дещо для цієї ночі. Тобі треба... Ти будеш на Customer Support, на підтримці покупців. Тільки на, тільки на цю ніч, окей? I know, right? Uh, ти один... Ти самий... Ти людина, яка розбирається більше всього в техніці, я знаю. З нас всіх, так що це не буде проблемою, так? Окей, без проблем. Зроблю. Окей. До... Круто, круто, приємно ч... Тихо, тихо, дай я скажу. <laughs> Що не дає мені сказати? Е, добре чути. Я дуже ціную. І це. Е, зроб... Будь впевнений, що ти зробиш свої нормальні справи також, поки ти чекаєш на тек... на підтримку тех дзвінків.
Я тобі подзвоню зранку. Звісно. Все, мені треба тепер чистити землю від кров'яки, походу. Чому чому тут сто відсотків? Хто тут вмер? Вот швабра, ні? А, вот швабра. Така сама швабра. А, чому так голосно? Почекайте, я хочу скоротити звук на ноуті. У мене в навушках на сто звук підкручений, йо-моє. Мені стрьомно. Да, так що ми знаємо, що тут когось вб'ють. Через те, що я пограв спочатку в третю частину, тепер граю в другу частину. Кейтек підтримка користувачів. Як я, як я можу нам допомогти? Я недавно купив мишку, і вона вообще не работає. Ви... Ви її підключили через P S два порт чи U S B? Я думаю, що це U S B. Але курсор вообще не рухається. Воно просто мертве. Ви пробували інший порт чи перезапустити ваш комп'ютер? Так, нічого не спрацювало. Я... Мені її принести назад чи що? Так, принесіть е, чек і коробку. Ми вам... Ми вам... Ми вам її поміняємо або store credit. Типа гроші віддамо? Окей. Мені треба спочатку позвонити чи просто появитися? Просто появіться, коли захочете, коли зможете. Окей, дякую, чувак. Без проблем. Е, Бережіть себе. Backroom. Це це. Backrooms. Мені треба встановити полочки. Shelves. Ні, я. <gasps> А я знаю, я ж буду тут зараз встановляти оці ваші полочки. Що ми тут продаємо? Box C. А, блін, тут так по одному все так розкладувати. Блін, то ж довго так. І хтось з дверки вилетить на нас, я впевнений просто. Алло. Да. Це тут такі. Рівно постав коробку! Кейтек підтримка користувачів, як я вам можу допомогти?
Чому? А текст? Він був червоний. Бо в цій грі червоний текст він був вбивці. А я не пам'ятаю, чи там теж був червоний текст, чи ні. Ладно. Гей, е, у мене якась странна помилка з моїм прода... портативним радіо. Яка іменно помилка? Ока, цей. Білий шум не включається? Воно включається, але я не можу знайти ніяку станцію. Just fuzz. Я не знаю, як це перекладається. Хм. Хм. Може бути антенна. Попробуй, попробуйте її дістати повністю і будьте впе... і впевніться, що ви не біля мет... металу. Хм, окей, я попробую це. Якщо воно не спрацює, я подзвоню. Звучить круто. Ага, мені треба ось. А, ні, мені треба мусорний пакет взяти. Мені треба викинути. А що викинути? Дайте я собі заберу всю техніку. Яку техніку всю, яку повернули. Я боюся, що я обернуся, тут. Я боюся, що я обернуся, тут буде хтось стояти. Він на мене набіжить, я налякаюсь, і відео залокують мені нахер. Вибачте, мене... Ого. Біля... Або тут хтось буде стояти. Або там хтось буде... Тут повсюду хтось десь може стояти, я впевнений. Кейтек підтримка користувачів. Як я можу вам допомогти? Де моя вода? До речі, та, це, це вообще, це дуже смішно, але це правда. Я реально п'ю з шестилітрової бутилки. Ні, бачите, тут білий текст. Або тут весь час рандомний текст, або той, в кого радіо портативне не работало, то цей, то вбивця. Дев'ять. Гей, у вас є оці флопи... Е, е, ці тримачі для флопі дисків? Для тих, хто не знає, флопі диск, я сюди вставлю фоточку. Це такі, типа диски, але які використовували ще давно, в дев'яностих. Такі, пласт... такі пластикові. Та, у нас є трохи на задній стіні біля запакованих клавіатур. Круто. Я завтра візьму. Дякую. Звісно. Що мені ще зараз треба делать? Огнетушитель. Зараз хтось позвоне.
Угу. Да! Оцей чел, він вбивця! Ви понімаєте мою цей? Я, до речі, хочу передивитися то відео. Дивіться, я на монтажі передивлюся ось то от відео своє в цьому. Е... То, що перед цим я знімав, перед цим відео. Ну то от про Dressing Room. І я подивився, чи там в когось з людей був теж червоний текст, чи ні, тому що я пам'ятаю, що у вбивці був червоний текст. Значить, ось цей чел з радіо, він вбивця. Це ми запам'ятовуємо. Може, це, що це розробник нас тролить, так я не знаю. Так що запам'ятовуємо. Гей, це знов я. Воно не працює, просто білий шум. У мене в ухах білий шум! Хто мені пише? <laughs> Спам. Окей. Може бути тюнер. Попробуйте його покрутити в самий верх і в самий низ. Повільно. Може бути, може бути таке, що він застряг off-track. Я не пам'ятаю, як це перекладається. Поняв. Попробую. Ця моделька трохи. Ця модель трохи стара, так що не буде мене дивувати. Ця модель стара, у мене. Де моя Nintendo три D S? У мене цей телефон, він теж, він старіше мене, напевно. Угу, appreciate it. Ні, ну, він, він у мене недавно, але сама, цей, саме производство цього телефона старіше мене. Без проблем. Кидає трубку. Нащо це писати? О, ці люди, їхня стара техніка, я вам, я вам кажу. А оце як об'яснити? <laughs> Блін, вона розряджена. Я пограв. Так, мені треба винести мусор. Нічого себе тут мусорка така гігантська. Ні. Запам'ятайте, що я цю дверку закрив. А, то просто міняється звук, я думаю, що. Я впевнений, що нам туди прийдеться лізти. До речі, я граю в навушниках, так що це буде набагато страшніше. Тому що це доказано, що людина, вона більше всього боїться е, хорорів іменно через звука. Закрита дверка.
У вас є е, mousepad? У мене ось такий тут стоїть. Я, до речі, його не використовую. Чому? Ну-ка, зараз попробую. А, тут мишка не працює. У вас є е, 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 коврики для мишки з wrist cushions. З такими подушками для руки. <laughs> Я знаю, про що він говорить. Я бачив в Тіктоці, вам показувати не буду, бо не знаю, чи YouTube пропустить. Але я бачив таке в Тіктоці, не можна так. У мене планшет грязний. Та, е, сині, сині і чорні. Ні, більшість. Біля цього, е, каси. Nice! Я зупинюся зранку. Чому мені так хочеться співати? Я ще, до речі, домашку не доробив, мені ще домашку з хімії треба робити, але я її напевно завтра зроблю. Alright. Е, Побачимось. Так, треба почистити вікна. Я пам'ятаю, десь там вроді би була така чистилка для вікон. Ні, це радіо. Я пам'ятаю, десь була чистилка для вікон. Ми точно магазин з технікою, це якийсь. Е, цей. Медикаменти. А вот! Стекломийка. Це на вікна? Ні. Мені страшно, чому таке. Е, ой, вибачте. Нам треба зараз підійти до дверки, а біля дверки зараз хтось там вибіжить, я впевнений. Я не буду підходити до вас. Ні, почекайте, мені засильно страшно, я боюся! Я знаю, що я. Це я вибрав сам пограти в хоррор-гру. Але я не думав, що я буду в неї грати в навушниках. А у нас магазин ще закритий. А у нас магазин закритий чи ні? Щас позвоню. Гей, просто. А, просто хотів сказати, що воно запрацювало. Добре. Добре, до, е, гарно ч... Добре чути! Все, ну капець! Це вбивця, я вам, я вам чесно кажу. Ось це вбивця! Ось це, на це! Ось це вбивця! Бідні сусіди мої! Треба світло виробити, до речі. У мене тут і так є лампа. <laughs> Це почекайте. Ні, я не хочу. Я не хочу заскріншотити, бо я якщо случайно не встигну нажати одночасно. Ти сказав дещо смішне раніше. Про людей і їхню стару техніку. Well, I proved you wrong. Я забув, як це перекладається, але я знаю, що це значить. Але я забув. Ти що? Ти повинен бути обережний наступного разу. Ти це почув?
Окей, гарної вам ночі. Нічка, походу, буде негарна, у нас б'ють. Все, звук зупинився, нам капець. О! Кейтек підтримка, як я вам можу допомогти? Хей, у вас ще є такі бежеві I B M клавіатури? Та, чуть-чуть. Вам треба буде попросити е, робітників, які працюють вдень. Окей, дякую. Звісно. Ну все, нам капець. Такий самий ноут на Linux. Клава. Цира. Я йду в магазин. Нам треба ховатись зараз. <coughs> Вибачте. Вибачте. Ти був. Ти мені дуже сильно допоміг цієї ночі. Я думаю, це час, що ми маємо зустрічатися в реальному житті. Гей, хто ти? Вбивця, да. Кілер написано. Я думаю, ти можеш це дізнатися на свій. Сам по собі. Це не смішно. О, я не сміюсь. Ти повинен зачинити двері. Кину трубку. Я дзвоню дев'ять один один. Ні, він сказав закрити двері. Hello? Це дев'ять один один? Алло? Ти міг... Ти, ти можеш зробити краще, ніж це. Що? Я, як? Я в дорозі. Я панікую, що мені треба робити? Stay and hide. Я не можу туди пройти. Сюди. А ні, сюди теж не можу. Там якісь звуки. О, о ні, він реально прийшов. І він мене побачив. Мені треба сховатися. Ні, я тут сховатися, я не буду ховатися. Там. Я хочу тут сховатися. А, ні, мені написано сховатися там. Але він ж туди сто відсотків піде. Це ж логічно, що він туди піде. Але ні, там ж, там ж є вихід на вулицю, і там на вулиці є сходи.
Він стукає. Відкрий двері! Це може піти двома сторонами. Відкрий двері, і це буде без болю. Або... Або я зламаю, або я виламаю двері. Ти не втечеш. Йди звідси! Роби свій вибір зараз. У, у тебе є п'ятнадцять секунд. Тут є дві цей. Тут є дві кінцівки. А я не можу відкрити двері. Це тот самий цей, це тот самий дядька, до речі, з тої гри. Тоже вбивця. Розумний хлопчик. Я пішов йому спеціально відкрив, тому що я хотів подивитися, бо тут сто відсотків дві кінцівки. У мене мурашки пішли, я знав, що він на мене. Тут є три кінцівки! Три кінцівки! Без, е, кінцівка без болю. Тут є три. Менюшка. Так, і скажи, будь ласка, що мені не прийдеться це все заново переходити. А, ні, ми з цього моменту він нам дзвонить, просто все каже. Ні, я не буду дзвонити дев'ять один один. Ні, походу там треба все-таки подзвонити в дев'ять один один. Ну тут є три кінцівки, так що я не знаю. Подзвонив, окей. О, а, тут можна втекти. Ні, ну він мене вб'є. Я навушники на всякий випадок знімлю, тому що я не хочу цей. Да, я тікаю. А, мене машина збила. У мене музика в Spotify вробилась. Во, перша кінцівка. Надія. Кінцівка надія. Якщо сподобалась гра, не, не, не. Коротше, да, і третя кінцівка це сто відсотків просто не цей. Е, не відкривати йому двері і чекати, поки він мене знайде. Ні, ну я впевнений, що тут во всіх трьох кінцівках ми вмираємо. Ми помремо во всіх трьох кінцівках.
Вбивця, не вбивай мене, я знаю. Ти хочеш це зробити. Я нічого не зробив тобі, не зробив тобі. Я не хотів тебе розізлити, так що не знаю, що мені робити. Ну, я тобі не тут буду відкривати, він зараз текст появиться. Ла-ла-ла. А я не можу не сховатися так по-нормальному прям. Я сюди не пройти не. Я, до речі, побачу, коли він це, коли він зайде. Так що я зможу втекти. Да. Ми в всіх кінцівках тут помираємо. Все. Та все, я вже здох, а тобі не вбивати. Фу. Це був капець. Хочеться, якщо чесно, мені зробити ось так от. І вуаля. Фух, це була інтенсивна гра. Фух. Тепер ми, нам по чуть-чуть розкривається лор, і я би хотів в наступному відео пограти в першу частину, щоб була третя, потім друга, а потім перша частина. А з вами був я, ПрочікМікс. Всім па-па!